Так виглядає посадка дубу першого року вегетації. Саме в цьому віці рослини із розплідника розсаджуються на постійне місце жительства. Їх розмір варіюється від невеличкого до трошки більшого, і це якраз той розмір, який дуже зручно посадити, і це доступно навіть дитині. Їх коренева система у цьому віці найлегше переносить стрес пересадки. Як можна пересадити, як правильно пересадити дуб, ми зараз вам покажемо. Інструкція по посадці дуба. Ми вибираємо місце, готуємо воду і беремо лопату. Потім ми підкопуємо дернину для того, щоб звільнити посадочну ямку від зайвої рослинності. Дернинку ми викладаємо на сторону, а в утвореній лунці робимо один глибокий копок лопаткою і під лопату ми занурюємо корінець рослини. Відпускаємо, засипаємо землею. На цьому етапі проливаємо і дуже добре потім втрамбовуємо землю навколо нашого нового дубочка. Ось і все.